Вітаю, це ютуб канал «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Ну а просто зараз можемо поговорити з Олексієм Гончаренком, народним депутатом України. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
От одна зі свіжих новин: в окупованому Луганську стався вибух в приміщенні так званої Генпрокуратури терористичної Л Н Р. Ви одним із перших опублікували цю новину. Е, також інформація, що нібито помер так званий генпрокурор Сергій Горенко, про це вже і в Вікіпедії написали в такому саркастичному стилі. Що вам відомо про це, можливо, якісь новини? І, на вашу думку, де чекати наступної бавовни?
Я думаю, що всюди чекати, де наші окуповані території, де територія ворога, колаборанти всі мають бути знищені, всіх їх на концерт до Кобзона, Горенко, всіх інших, і багато хто з них вже відправився, а тих, хто ще не відправився, обов'язково мають бути туди відправлені. Бо немає більшої зради, ніж зрадити свою рідну землю і свій народ, те, що зробили вони. І це набагато гірше, ніж вороги. Бо ворог є ворог, а оці зрадники, то є зрадники, і за зраду вони мають бути покарані надзвичайно серйозно.
Також бачимо зараз такі трагічні новини з Харківщини, тому що вже бачимо перші наслідки окупантів. Ізюм, це вже всі розуміють, що це вже нова Буча. Також в Офісі президента повідомили, що точно після такого не може йти мова про те, що можна заморозити війну. Втім, ми бачимо готовність росіян вже до перемовин, вони розуміють, що вони втрачають сили. Як думаєте, що відбувається в Росії і чого дійсно би зараз хотів Путін зупинити, заморозити, чи дійсно вести якісь перемовини на певних умовах, що, звісно, неможливо? Що відбувається всередині влади путінської?
Ну, це дуже хороше питання. Ми бачимо точно, що в них відбувається розкол, вони там вже гризують горлянку один одному. Ми бачимо величезну боротьбу за місце Шойгу. Ми бачимо, як там Кадиров намагається підняти свої ставки. Ми бачимо, як воєнкори ці, виконуючи замовлення десь, а десь в боротьбі один з одним, вже навіть ставлять питання де-факто і про Путіна. Тому, ну, там після харківського їхнього цього, цієї ганьби, інакше її назвати не можна, яка точно буде в підручниках історії, в них, звичайно, там, ну, розриває їх на шматки, що, як то кажуть. І я думаю, що попереду в них ще більше буде такого, і, і, і ще більше вони будуть гризти один одного. А, ну, а Путін, думаю, що навіть він вже розуміє, що він програє. Для нього це питання, безумовно, ну, фактично виживання, бо він вже може фізично існувати тільки як президент Росії. А в будь-якому іншому випадку, я думаю, що його очікує фізична смерть. Тому, звичайно, що він буде боротися за життя, він хоче а, зараз знайти якийсь вихід. І показавши російському суспільству якусь перемогу, яку він хоче показати, але зупинити війну, тому що він розуміє, що він її програє. Звичайно, що це вже не перший раз вони передають ці сигнали, і через Ердогана передавали сигнали. Давайте зупинимось, почнемо перемовини на тих кордонах, які були. Ну, як ви бачите, Збройні сили України дуже-дуже гарно ці кордони рушать і дуже-дуже гарно посувають ці кордони. І поки ми, ну, я думаю, що умовою нашою має бути дуже проста, що вони мають піти з наших територій, деокупувати наші території і тоді проводити перемовини. В самому слові перемовини нічого поганого немає, це не є зрада. Говорити є про що, завжди є наші полонені, є герої Азовсталі, є питання Запорізької атомної електростанції, нам є що обговорювати. Але ми не збираємося обговорювати здачу наших територій, а це точно неприпустимо для нас, і, ну, і ніколи суспільство українське цього не дозволить, особливо після Харкова, коли вже весь світ зрозумів, що росіян можна бити і можна перемагати на полі бою.